Що робити, якщо ви генетично схильні до депресії, панічних атак, до хвороб, до повноти? Нещодавно вважалося, що ваш розумовий і тілесний добробут повністю залежить від ваших генів. І якщо ви народилися в сім'ї алкоголіків, то генетично ви схильні бути алкоголіком. Генетика була подібна до божества, і вважалося, що ви приречені нести генотип своїх предків, повторюючи їхню долю і страждаючи від спадкових хвороб та родових проклять. Якщо ви схильні до конфліктів або ваш шлюб зазнає невдачі, то все це списувалося на ваші гени, а ви не маєте влади, адже ви є жертвою обставин. Генам відводилася головна роль у ваших звичках, уподобаннях і навіть віруваннях. Але з розвитком людства з'явилася нова наука – епігенетика, яка науковим шляхом доводить протилежне, що ви відповідальні за своє життя. Своїм вибором і рішенням свого розуму ви запускаєте сигнал до увімкнення або вимкнення спадкових генів у вашому тілі. Адже ваше тіло – лише матеріальна оболонка, яка керується вашою душею і духом. І це дуже гарна новина для вас. Епігенетика доводить, що ви отримуєте від батьків спадковість, але не долю. Долю ви обираєте самі. У Біблії тисячі років тому був прописаний цей науковий факт. Вибирай між життям і смертю, благословенням і прокляттям. Влада обирати життя належить вам, а життя – це Ісус Христос. Він Бог у тілі, і від Його Різдва ведеться нове літочислення.
Реальна історія університетського професора, яку ви зараз почуєте, показує всю серйозність сказаного. Коли я потрапив до пекла, то усвідомив, наскільки ж я помилявся, довіряючи філософам, агностикам та атеїстам. Як же вони помилялися? Пекло існує, і це була моя жахлива реальність. Я захоплювався різними вченнями і не вірив у потойбічне життя. Я думав, що можна жити як хочеш, адже немає відплати за вчинки та слова. Але істина полягає в тому, що пекло не зникло від того, що я не вірив у нього. Моє мертве тіло лежало на ліжку в лікарні, а я, який ще недавно не вірив у життя після смерті, продовжував існувати. І тут сталося найжахливіше. На мене накинулися огидні істоти і почали розривати мене на шматки і зжирати живцем. Вони потягли мене в пекло, огидне місце мук і страждань. Неймовірними зусиллями реаніматологи повернули мене до життя, але я досі пам'ятаю всі страждання пекла в найменших подробицях.
Після цього пекельного випадку я повірив у Бога Біблії, адже лише Ісус Христос розповів усю правду про потойбічний світ, з яким я і зіткнувся. Повернувшись із пекла, я повністю змінив своє життя, став пастором і проповідником Ісуса Христа, адже тільки Він, Господь Бог і єдина істина у Всесвіті. Говард Сторм, професор університету, один з небагатьох, хто вижив після клінічної смерті. Тепер він вчить, що істина не змінюється і пекло не зникає від того, що ви не вірите в нього. Багато хто мав духовні переживання, хтось мало не помер, мало не потонув, чудом вижив чи мав зустріч із духовними сутностями. Цим Бог показує реальність духовного світу і дозволяє торкнутися надприродного, щоб кожна людина могла зробити свій вибір і жити щасливим і благословенним життям з Богом і тут на землі, і у вічності, а не страждати з бісами за життя і після смерті у пеклі. Підписуйтесь та вивчайте істину.